Андрій Малащук – поет, публіцист та журналіст коломийської газети «Вільний голос». Також він є членом Національної спілки журналістів і Асоціації українських письменників. Навчався ювіляр у Чернівецькому музичному училищі. Навіть деякий час був вчителем гри на скрипці. Далі армія, опісля Івано-Франківський педінститут, Дрогобицький педінститут та Київський інститут театрального мистецтва імені Карпенка Карого. Свого часу Малащук працював провідним спеціалістом з мистецтва в управлінні культури Івано-Франківської О Д А. А в журналістиці чоловік опинився у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. У той час відбулися і його перші проби пера.
Я завжди і зараз беру тільки те, що мені, в принципі, мабуть, вдається. Я задоволений, що я пишу. Що я журналіст, я задоволений, що я пишу, що я літератор, що я публікуюся. Це для мене важливо. А то, що там знають чи не знають, це я цим не турбуюся навіть. Хто хоче, читає, хтось, хтось знає мене з іншого боку. І цього мені достатньо.
Ведучим літературних вечорниць був відомий коломийський літератор Василь Рябий. Він, до слова, був одним із відкривачів поетичного таланту Малащука. Все сталося у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на мистецькій зустрічі у майстерні художника Василя Андрушка. Саме там Андрій дебютував зі своїми віршами.
Я йому сказав, знаєш що, приходь завтра в редакцію газети «Агро» на бульварі, бульварі Лесі Українки, одинадцять, і ми ці вірші передрукуємо і будемо робити книжку. Він дуже здивувався, каже, я книжку зразу? Я кажу, а чого ж там відкладати на завтра? Ми на друкарській машинці підготували тексти, подали в друкарню, і десь за місяць-півтора, поки він ще збирав кошти, книжечка перша вийшла, «Рефлексії». Я тішуся всім його успіхом. Бажаю йому окриленості і нових вершин.
Також певну причетність до формування Андрія Малащука як літератора має голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України Євген Баран. Він підкреслив, що є люди, яких знаєш недовго, а таке враження ніби все життя. Саме до цієї когорти відноситься Андрій. З ним пан Баран запізнався у дев'яностих роках.
Ми запросили Андрія до нас у Франківськ і організували йому зустріч з студентами. І я написав перший свій відгук на його книгу і зачитав поетично. Він був здивований, бо на його поетичні книги ніхто нічого тоді ще не писав. Людина, яка знає, що казати, яка каже небагато, але дуже чітко, конкретно і якісно говорить. Я погоджуся з думкою Степана Процюка, бо я її підтримую, я її е, на цьому стою, що Андрій Малащук – одне із найчесніших імен в сучасній українській культурі і літературі, зокрема.
Містика, алюзії, психологія, сни, сатира – все це є у творчості Андрія Малащука. Зараз він є автором двох поетичних збірок та однієї прозової книги. У доробку є незліченна кількість поезій, публіцистики та статей, які друкувались у різноманітних часописах і журналах.
Я написав багато Прозових творів мені, я ще хочу книжку видати, у мене одна книжечка є. Інші речі розкидані по різних журналах, по різних часописах. Я хочу їх зібрати докупи і видати книжку, щоб я мав їх в руках, тому що вони всі розкидані, навіть сам не знаю, де, де вони. От я хочу найближчим часом все, що я опублікував по різних журналах, по часописах, по... зібрати докупи, видати книжку. Прозову книжку, це вже не буде поетична, бо я зараз поезію пишу рідко, майже не пишу. Ось це я б хотів зробити. Якщо мені це вдасться, це буде добре.
У свої п'ятдесят п'ять років Андрій Малащук має здоров'я та добрих друзів. Каже, що це є важливі пункти у його успішному і щасливому житті. У музеї історії міста у сторону ювіляра лунало багато вітань, приємних спогадів і побажань від колег-журналістів, літераторів та побратимів.